І я хотів, щоб цей великий національний сум ми перекували у нашу силу, у наш супротив і двигали українське діло далі, як це так віддано, так вміло робив Андрій. Вибачте за такий сум, але я хотів, щоб життя такого великого українця послужило дуже багатьом, можливо, мільйонам або навіть і десяткам мільйонів українців, для того, щоб вони були окрилені.